Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім вам про бігунець. Ой, бігунець – це не спортсмен. Бігунець – це візерунок, який повторюється з одинакових елементів. Ще кажуть, що він безконечник, що він довго й довго й довго малюється однаковими елементами. Бігунцем майстри оздоблюють хати з надвору. Всередині будинків бігунці малюють на стінах, на вікнах, на посуді. А якщо розглянути роботи майстрів петриківського розпису, то бігунцями оздоблюють тарілі по краю, жбаники, чашечки з блюдечками. Ось на такій тарілі ми побачимо, що намальовані листочки, квіти, грона винограду. А на цьому панно майстер використав, як бігунець, колосочки, дрібненьке листячко і дрібненькі квіточки. Я покажу вам, як можна малювати бігунець з квітів, різних листочків, з бутончиків, крупних листочків, з бутончиків потрійних і дрібненьких листочків, з ягідок, квіточок і дрібненького листячка. За допомогою пензликів і вказівного пальчика ми всьому цьому навчимося. Навчаємося разом.